Пора! Ой, друзі, вітаю всіх. Сьогодні чудова погода, нарешті припинився дощик. І лежим вночі і думаю, що ж це там, як наші грибні угіддя, як там наші грибочки. Ну, мабуть, їх так дуже багато, бо рясні-рясні дощі грибні такі пройшли. І не витримали ми, вдень обіцяють нам спеку, а ми зранку, ось зараз шість годин, ми вже відправляємось по гриби. Зараз ще ножики візьмемо і підемо.
Швидше давай, бо вже чути там машин, машина буксує по болоті, вже по, по гриби. Та я вже взяла ніж, що це ти? <laughs>
Який ніж? А ну дай поди...
Ну ось.
Та що цим ножиком? А раптом там грибів багато. Я оцей візьму, щоб різати. А
Та бери вже раз косу тоді.
це точно, а от замість коси, е, якщо їх дуже багато, шаблею будемо тако раз, а оцей возьму.
Самурай?
Все, да, пішли, будемо.
Я все-таки сумніваюсь, що першого червня вже є гриби, тому взяла кульочки. А Іван Афанасьович, ні, два відра гриби є. Так що зараз будемо дивитися, хто був правий. Іван Афанасьович каже, що такі дощі, дивіться, як випаровується, ніби як туман стоїть. І каже, гриби там пруть. Так що йдемо перевіримо. Після дощиків, як піднявся сінокіс, травичка повеселіла і на очах піднялася майже в три рази більше стала. Давай, давай, щось ти <laughs> плетешся. Прискорюй шаг.
Я що?
Я вмовляла цілий тиждень по гриби, Іван Афанасьович не захотів, та його дощик вмовив. На городі працювати не можна, не зайдеш. От, та ще й надія, що грибочки є. Так, друзі, дібралися до перших сосен. А грибочків поки що не видно. Шишки вже підросли, вже більше п'яти сантиметрів. Так, будемо шукати. На початку лісу поки що нема. І дощики йшли, до речі, мабуть, днів п'ять. Щодня, і вдень, і вночі. І як дивимося, щось не, ба... не зустріли поки що ні печериці, ні маслюка. Ну, що ж це таке?
Цікаво. Щось також, мабуть, лікарське. Дуже гарні квіточки, подивіться. І багато їх. Так. Чебрець уже майже відцвів. Астрагал квітує. Це, здається, також різновид астрагалу, чи ні? Друзі, жодного маслючка. Квітує лох вузьколистий або ж маслина. Саме час збирати, але дуже мокрі квіточки після дощику. У нас був дощик вночі, тому потрібно, щоб трішки підсохли. Ось, подивіться, парило тільки випустив квітонос. О, фазани кричать. Так, друзі, пробіглася по молодому лісі, по старому. Маслюків нема. Івана Афанасьовича вже настрій пропав, вже гукає мене знизу. Я вже далі не піду, грибів нема. Вертаємось додому. Ну, тоді зберемо ще листочків до чаю. Да, йду! Ну, розвідку зробили, повідомили, що на Одещині ще грибочків, маслюків нема. Все ожило, бачите. Тут я. Я тут! Не пахне маслюками. Рано ми прибігли. Бери косу, пішли додому, да? Ех-хе-хе. А молода картопелька вже з'явилася. Вкопали вчора вперше. Думаю, ну зараз маслюків назбираю. З картопелькою, з кропчиком підсмажу, зніму вам рецептик з грибочками. І, до речі, жодного, <laughs> не тільки маслюків, а жодного ні дощовика, ні печериці. Ей, вже ж за п'ять днів могла б прокинутися грибниця якась, якихось грибочків. А нема нічого.
Слухай,
Пташки радіють також дощику, як і ми. Грибочків не знайшли, зате на городі все повеселіло.
Диви, яка загадкова. Це колись, мабуть, хтось зрізав ці верхівки от то на Новий рік. І диви, як вона виросла загадково.
Ну,
І, і з шкоди вийшло симпатичне дерево, да?
хтось по неволі <clears throat> сформував бонсай.
Да, да.
А може підемо там, де ми знаходили цю синяножку?
Не хочу, я нема там.
Не хочеш?
Диви, аж туди забрався.
Івана Афанасьовича ноги вже болять, не хочу нікуди йти. А в мене вже в цих в чоботах чвакає <laughs> від роси.
А це що за квіточка оця?
А я не знаю, я вже глядачам знімала, що це за...
Вона схожа на ті, що на, як їх, майори чи що трохи. Або клевер від, від клеверу. Угу.
Так що, ну, покажи ще раз глядачам зблизька.
Особливого запаху немає. Такий трав'янистий.
Да. Угу. Квіточка така гарна. Подивіться, туман так і стоїть. Це дзвоники. Ось такі дзвоники покажемо глядачам. Мої улюблені лісові квіточки. Таки, друзі, рожева, то, мабуть, конюшина була. Ось дивлюся. Така ж точно червона. Мабуть, той, правда, був різновид конюшини рожевої. Ще трішечки назбираємо. Ось такий. А ось, друзі, зустріла аспарагус. Бачите, або дика спаржа, в дитинстві ми називали заячий холодочок і додавали його в букети на екзамени разом з півоніями. Заячий холодочок, півонії – це була класика. І також на останній дзвоник також ми робили такі букети із заячим холодочком. <laughs> А вже пізніше, коли підросла, вже знаю, що це аспарагус, тому що вдома росте спаржа. От, і ось така в дикої, в дикої природі так виглядає спаржа. Або ж аспарагус. Почали дозрівати, друзі, лісові черешеньки. Покажи, Іван Афанасьович.
Та я показую прямо на дереві.
Дуже смачні.
А, диви, диви, яка чорна.
Угу.
А.
Ну, то я тобі залишу.
А, я для неї тримав вона.
Тобі зірвати?
У мене тут є.
Оператор.
У мене є тут. Ти на клондайк вишневий напала?
Черешневий.
Черешневий?
Подивіться, друзі, тут тільки починає дозрівати ще половина зелених, бурих, але все-таки поїсти можна. І повірте, що вони набагато смачніші, ніж домашні, <laughs> тому що це лісові.
Угу. Да, зелені ще дозріють.
Угу. А який дика яблунька в цьому році дасть врожай, подивіться, які вже розовобочки яблучка. Так, що я ще, друзі, сьогодні зберу, це лох вузьколистий, ось так разом з квіточками та з листочками. Зазвичай я його не ферментую, ось так прям гілочками сушу. Дуже чудовий смачний чай. Бачу, що вже відквітають, вже деякі осипаються навіть квіточки. А від, саме від квіточок дуже такий медовий аромат у чая. Буде чудовий чай на зиму. Він заспокійливий, сердечний, понижує тиск, обезболює. Ну так, друзі, грибочків ми не знайшли, але з пустими руками не вертаємось. Назбирали, ось бачите, маслини листя та квіточок. Ще назбираю листочки айви дикої також. І буде у нас чудовий чай. Свіжого листячка заваримо прямо зараз, як прийдемо. І трішечки засушимо на зиму. До речі, квіточки маслини вузьколистої з листячком я додаю разом із ягідками. Вже осінню збираю ягідки лоха вузьколисної. Получається такий комбінований чай. Листочки, квіточки та ягідки. Дуже смачний і обезболюючий. Головний біль та різні інші болі, зубний біль проходить миттєво. Обов'язково запасіться ще два, три, чотири дні є в запасі, щоб запастися у нас на Одещині квіточками лоха вузьколистого, тому що з південної сторони квіточки вже починають осипатися. Всім бажаємо мирного неба через пару днів. Знову готуйтеся разом з нами на прогулянку, адже все-таки ми надію не втрачаємо, що підуть маслюки. Не підуть, а попруть. <laughs> Пока-пока.